Усім привіт! Друга половина листопада, осінь майже скінчилася і на південь потяглися ключі. Ні, це не журавлі, над нами пролітають цілі табуни північних гусей. На їхній батьківщині вже тріщать морози та випав сніг. А в нас час предзим'я. В таку пору масово плодоносять гливи та розпочинає вихід фламуліна. Але не все так просто в сезон 2024. Гриби плодоносять біля води та в місцях бажано закритих від сухого вітру. В такий сухий сезон гриби треба не збирати, а саме шукати, проходячи немалу відстань по осінньому лісу. Інколи в цій нелегкій справі мені допомагає камера, ось як зараз. Здаля наче глива, наближаємо зумом і бачимо сімейку трутовиків. Тож не втрачаємо часу і продовжуємо спостереження далі. А ось і те, що ми шукаємо. Ви тільки подивіться, як вони вкриті від сухого вітру. Причаїлися під сухим листям та травою. Так, вода – це невід'ємна умова, щоб колода заплодоносила. Приблизно як ось ця. Гарні молоді гриби один в один, якраз тільки збирати. Слова тут зайві. Гриби хоч картини пиши. А ось що ми бачимо. Невже тут були грибники і гливи хтось зрізав? Хух! Якщо придивитися, то видно, що їх не зрізали, а кусали. Це вже набагато краще. Дикий звір ніколи не візьме собі зайвих грибів. Надгриз скільки схотів, та й пішов далі. Тож шанси на вдале полювання доволі високі. А ось і інший вид зимових грибів. Знайомтеся, фламуліна. Опеняк зимовий. Я згадувала про нього на початку відео. Він тільки починається. Яка ж гарна сімейка, схожа на ікру, відкладену велетенським равликом. Ну, а якщо підняти голову, то вище по стовбуру виросла ось така сімейка гливи устричної. А далі йде в хід моя паличка-виручаличка, ось так вона працює. А на цьому пеньку яскраво продемонстрована, яка зараз ситуація з грибами. Усі сухі колоди та пеньки пронизані гіфами грибів. Грибниця виходить на поверхню деревини у вигляді ось таких білих плям, але плодоносити через відсутність вологи немає ні бажання, ні сил.
Тільки гливи зеленої або панилюса пізнього у цьому урочищі більше, ніж достатньо. Це теж їстівний та смачний гриб. Кому цікаво, у мене є відео на каналі про нього та порівняння із гливою устричною, а також рецепт з приготуванням цього гриба. Колоди – це дуже добре, але треба вміти помічати ще гриби під ногами. Завдяки погризаному якоюсь твариною найстаршої парасолі я знайшла відьомське коло молодших її братів. Будуть смачнючі гриби на вечерю. Я вже декілька разів показувала, як готувати найсмачніших із печериць. Красунчики. А буває і так. Помічаєш молоденьку сімейку гливи на сухій вербі, підходиш ближче, продираючись через кропиву, а це не гливи, а неїстівні трутовички. Повертаєшся назад, а тут вони, саме ті гриби, які ви шукаєте. І ніколи б ми їх не побачили, якби не підійшли до сімейки трутовичків. Чи то випадковість привела до грибів, чи закономірність, кожен вирішує сам. Хай там як, а відро набуло відчутної ваги і виглядає ось так. І це ще не все. Смачна фламуліна дочекалася, щоб її зрізали. Давно я не бачила таких міцних довгих ніжок. Наостанок такі шикарні чудові букети грибів. До речі, для тих, хто побоїться збирати ці смачні лікувальні гриби, у мене є відео на каналі, де я показую, як не переплутати фламуліну з опеньком сірчано-жовтим. За один похід мені пощастило зустріти і зимові опеньки, і сірчано-жовті.
Завжди радію, коли знаходжу фламуліну, а особливо взимку, коли все заметено снігом, мороз тріщить і ми з кошиками ловимо на собі здивовані погляди людей, які дивляться як на новіжених. Особливо смішно, коли зустрічаєш знайомих і на їх запитання, куди йдеш в мінус 10, вони чують відповідь за грибами. То ніхто ж з них не вірить, а думає, що тільки божевільний може взимку ходити по гриби. Та всі сумніви, чи треба було вибиратися до лісу в мороз, зникають, коли бачиш помаранчеві гриби, фламуліни на деревах та колодах, які в зимових променях сонця, наче яскраві ліхтарики, відбивають світло. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!